А так складалися обставини. Мене відправляла держава і доля. Я не просто вірив, я намагався зробити все, щоб жоден день моєї роботи не просто так минувся. В цьому є моя внутрішня ціль. І це, власне кажучи, відповідь на питання, чому я йду в президенти. Іти в президенти – це не просто отримати пост президента.
Арсений Петрович, Арсений Петрович, вы верите в себя? В какой процент за себя вы верите на этих выборах? Еще в продолжение этого вопроса. А, все-таки вы самый молодой кандидат. Наверное, вам сложнее всего и легче всего, потому что у вас еще огромное будущее. Эти выборы можно расценивать как старт и пробу себя. Что вы попробовали больше всего на этих выборах? Что вы ощутили? Может быть, что-то узнали? Может быть, вы себя изменили? Может быть, вы отношение к своей жизни изменили?
Вот тут я, Алена, с вами категорически могу не согласиться. Насчет того, что я самый молодой кандидат, и поэтому у меня столько времени.
Я говорю вам, с одной стороны, вам сложнее всего, а с другой стороны, легче, потому что у вас еще много времени для другого.
Знаете, почему сложнее всего? Потому что я не имею права на ошибку. Вот очень легко посмотреть моих там последних девять лет работы на разных министерских должностях. Я нигде не разрешал себе ошибиться, потому что ошибка равна не моему проигрышу, а проигрышу страны.
Это максимализм. Это свойственно юношеству, это максимализм.
Да нет, это свойственно ответственности. Вот тот человек, который имеет ответственность, он понимает, ведь это не твое кресло, это не просто твоя судьба, это судьба миллионов людей или даже десяти людей, которым тебе поручено за них отвечать. Касательно этой кампании, что я понял? Есть несколько выводов. Первое, это касательно, в первую очередь, личных отношений. Реальных друзей и реальных врагов. А точнее, лжедрузей и еще более сильных врагов. Неимоверный уровень цинизма. Каждый готов тебе в спину засунуть не один, а несколько ножей.
Ну, ви це, напевно, знали вже давно, Арсеній Петрович. В політиці друзів не буває.
Ви знаєте, перші, перші спроби цього, перші приємні враження від цього, це були в парламенті. Це дуже цікава контора, яка дає можливість усвідомити взагалі, що люди часто густо просто перетворюються в істот.
Хочу вернуться. Подожди, я закончу, вернусь. Я хочу вернуться.
І чому я йду в тому числі і в президенти? І чому така запекла боротьба? Я пішов боротися проти системи, в тому числі і цієї системи цінностей, а точніше без цінностей, їх там немає. Я пішов боротися з цим брудом, я прийшов сказати, можна жити по-другому, можна жити по іншим правилам.
Арсений Петрович, но вы длительное время были представителем той системы, которая порождает этот бруд, как вы говорите, да, эту грязь. В том числе, я назову, назову ваши все властные полномочия, все ваши властные посты. То есть та система, в которой в том числе существовали и вы. Длительное время не, вы не хотели идти в президенты. Когда четко была ясна политическая конъюнктура, когда э, стало ясным, что есть возможность проявить себя, проявить себя как молодого и, возможно, иного, э, отличного от уже существующих ныне действующих персон, лидеров, э, фигуры, тогда вы пошли, но вы очень долго на это не соглашались, вы пошли гораздо позже.
А давайте, Олена, вернемося так само.
Я просто возвращаюсь к вопросу, который задала раньше. Э, ваш процент, на который вы рассчитываете, это первое.
И второе, насколько она вас изменила, что кардинально вас изменило, либо ничего не изменилось.
Ну давайте розпочнемо з того, що ви, власне кажучи, задали питання. Ви кажете про те, що я був частиною системи. Згадайте, хто подав заяву про відставку і коли було в історії української політики, щоб найвища, одна з найвищих державних посадових осіб самостійно подала заяву про відставку. Коли це було? Це був моя, це була моя відповідь системі.
Было, но сейчас уже...
Я сказав, я з такою системою миритися не буду. Я не збираюсь триматись за крісло. Я не збираюся стати частиною політичної змови.
Означает ли это то, что вы сейчас, проигрывая выборы президентские, больше не возвращаетесь в систему и не становитесь одним из политиков во власти?
Ви зарано мене похоронили, Олена.
Но я думаю, что я вас не хоронила.
Ви вже кажете,
Я попрошу вас.
Арсеній Петрович.
Я вас не хоронила. Я вас прошу. Я говорю о том, что на этих выборах, скорее всего, по ряду социологических исследований, пусть мы будем им не верить, но тем не менее, таким большому количеству социологических исследований нужно верить. Но вы не, проиг... вы не выиграете в этих выборах.
Ален, а как вы думаете, вот зачем я тут стою и общаюсь с вами?
Щоб переконати виборців за вас голосувати, Арсеній Петрович.
Конечно, абсолютно верно, Слава.
Не просто, щоб переконати голосувати, а щоб переконати людей усвідомити, що або ми живемо в минулому, або ми живемо далі в цьому старому форматі брехні, або це життя залишається таке саме, як воно є.
И нас в том числе. Процент свой назовите, сколько вы получите. Ну, понятно. Понятно.
Тобто, якщо ви хочете жити так, як ви живете сьогодні, усвідомте це. І вам хочуть подобатися ролики, чи вам хоче подобатись політична брехня, чи вам подобаються ті, хто вам брешуть вже вісімнадцять років, добре.
Оно нам категорически не нравится, Арсений Петрович.
Якщо вам це не подобається, зробіть невеличкий крок. Тепер друге щодо віри. Ви мені задали правильне запитання. І мені його часто задавали саме на мітингах люди. Я сказав тільки одне. Мені вірити не треба. Вірте в Бога і в себе. А мене почуйте. У мене є позиція.
Сколько вас услышало?
Арсеній Петрович.
По вашему предположению.
Арсеній Петрович, я перепрошую.
Дивіться, Олена, тепер по процентам. Якщо ви віддасте свій голос за мене, у мене вже буде точно більший процент. Тому я щиро сподіваюся на вас.
Арсеній Петрович. Ну, ми, звичайно, можемо ламати наші формати, стереотипи і так далі, але точно у вас залишається ще п'ятнадцять хвилин. Ви просили...
Ви вже мене виганяєте чи ні?
Ні, що ви, в наша половина часу.
Добре.
Ви просили задавати сьогодні питання, які дійсно хвилюють. От мене дійсно хвилює одне запитання. Ви е, ставите село, конкурентне село акцентом своєї програми. Ви говорите, що наше село конкурентноздатне, що, агра... що українське село – це українська нафта. Але чому досі, Арсеній Петрович, я їду додому до мами, поля в бур'яні, я приходжу на ринок, я купляю португальську моркву, я купляю єгипетську картоплю, я купляю польську цибулю. Але це не почалося вчора, Арсеній Петрович. Ну не почалося це вчора, це почалось давно. І ви, коли були головою Верховної Ради і займали інші посади, ви так само могли щось в цьому змінити. Ну нічого не було змінено.
І я хочу вас запитати, ну ви сподіваєтесь за той час все змінити в сільському господарстві?
Давайте розкладемо кожного своя сфера відповідальності. Я ж не можу пропустити ваш закид про те, що ви, товариш Яценюк, були головою Верховної Ради і не зробили так, щоб все українське, все українське село стало багате, щасливе і не відбудували за десять місяців роботи в цьому цікавому е, цирковому закладі всю е, сільське господарство України.
Були у владі, були у владі. Не за десять місяців.
Ну ми ж повинні з вами відверто казати. Ми ж чудово розуміємо про те, що завдання модернізації країни, повної тотальної модернізації країни, розпочинаючи з її промисловості і закінчуючи село, освіта, наука, армія, лежить в площині наявності сили, яка це може зробити. Тієї політичної еліти, якої не існує, її нема.
А у вас є ця сила, Арсеній Петрович?
Саме тому я пішов в політику. Саме тому за десять місяців я сформував політичну партію. Це неймовірно складний процес. Тому що основна проблема – це люди. Основна проблема – це ті люди, які можуть взяти відповідальність. Це ті люди, які не стануть частиною такої самої системи. Адже моє завдання як майбутнього президента не просто змінити прізвище чинного президента. Тоді я нічим не поміняюся. Ті самі олігархи, ті самі політики, ті самі правила гри, ті самі інтереси. І тоді та сама країна, а точніше ще гірша, тому що вона деградує кожен день. Тому план модернізації країни передбачає першу чергу виховання і наявність тієї політичної еліти, яка візьме відповідальність.
З чого почнете піднімати село?
Друге, що стосується села.
Так.
Не пропущу вам і питання по селу. І так щодо села, Андрію, пів секунди. Ну, жінкам не можна відмовляти.
Ви в себе час заберете.
Те, що стосується села. Мало того, що португальське, ви подивіться, що відбувається на ринку м'яса. Польський фарш, польське сало вже. І взагалі подивіться, в що Україна перетворилася. Етнографічний музей під відкритим небом. Борщ, горілка, вишиванка, гопак і сало з Польщі. Все. Де Україна, яка виготовляє продукцію? Де Україна, яка готувала, годувала в свій час пів Радянського Союзу і пів Європи? В сільськогосподарській політиці я ставлю декілька завдань. Найважливіше завдання – перше – нагодувати Україну дешевими і якісними продуктами харчування. Чому я кажу дешевими? Це та інфляція або той так званий ріст цін. Якщо в тебе нема внутрішнього виробництва, ти ніколи не зможеш стримати ріст цін. Ти постійно імпортуєш. Половина продуктів харчування імпортується з-за кордону. Ми відкрили свої ринки. Чому ми відкрили ринки? І тут треба коротко згадати, як це все відбувалося. Земельна реформа – це дуже добре. Але що відбулося? Всім роздали землю. Тільки нікому не роздали до цієї землі трактор, гроші, ринок, дотацію. Таким чином, нас просто знесли з ринку, світового ринку сільгоспродукції.
Знищили.
Це була частина цілеспрямованої політики. Коли я заявив про крупнотоварний спосіб організації, це єдиний шлях. Як, по-перше, нагодувати Україну, а по-друге, Відвоювати свої ринки у тих же європейців, тих же американців. Ми здатні диктувати в світі політику. І це саме аграрна політика.
Арсеній Петрович.
Без нафти і газу теоретично можна обійтись. Без їди не обійдеться ніхто.
Арсеній Петрович.
Без України також. Хай коплять гроші, ми їх нагодуємо. Вибачайте, Андрій.
У нас одинадцять хвилин, хотілося б е, якомога більше питань поставити.
Так не може нам продовжити. Олена сьогодні в доброму настрої.
Арсенію Петровичу, я хотів би розвинути тему щодо фальсифікації, точніше заявити про іншу сторону цієї проблеми. На сьогоднішній день лідери всі президентської гонки заявили про підготовку фальсифікацій, в тому числі і ви. Кожен наводить якісь факти, і підкуп виборців, і підкуп членів тервиборчкомів. Набула розголосу ситуація з голосуванням на Думу. Зараз до абсурду доведена ситуація в Вищому адміністративному суді, коли маємо два голови і кожен зі своєю печаткою. На мою думку, усі, усі ці розмови, уся ця ситуація може породити